Колись як і я від кохання згориш наші голови вкриє незоряний не попіл, ми не стались подружжям, але відбулись, не лишаємо ні миті кохання на потім. Не лишайте ні миті кохання на потім, кожен подих чи пристрасті втрачена мить, оберенеться вінцем перев'язаним дротом, не загоїться рана, не відбули. Не лишайте миті кохання на потім. Не лишайте миті кохання на потім. Слово має вартісність і треба з ним рахуватися. Як в політиці, так в любові, так і на сповіді перед Богом. Сьогодні маємо знову Олександра Смика, гарного поета. Розумну людину і, напевно, дуже чесного друга, що сьогодні так само є дуже велика рідкість. Олександр, вітаю тебе ще раз в цій студії. Хотіла би все ж таки почати з, твоє, з твоєї сентенції Не вірте, що поезія слова. Що тоді є поезія? Чесно кажучи, основне, напевно, що є в поета. Це обов'язок Обов'язок відпрацювати ту трансформацію, яка йому дається. Власне, нікому не секрет, що будь-яка нація, будь-яка країна вимірюється певною кількістю людей, які є або інтелектуальною елітою, або інтелектуальним надбанням. Тобто це певна частина художників, поетів, там, музикантів, тобто творчої інтелігенції. Але що саме дивне, скільки я помітив, що незалежно від кількості мешканців країни, відсоток тих людей майже однаково в всіх країнах. Тобто Бог настільки розумно розділив це, що і в німців, і в англійців. І в ірландців, і в українців, він відсоток не міняється. Тобто, якщо вірити, що поезія просто слова, то це, ми відпрацьовуємо те, що нам дають. От, нам дали таку можливість побачити в такий певний час те чи інше і трансформувати його в слово. Саме люди, які дбають про слово, і ті, які ще не розівчились його слухати, це люди спасені. Спасенні, тому що слово врятує світ. Слово яке... Спочатку ж було слово. Слово, і воно має його врятувати. Як би ми не говорили, якими ми шляхами б не пішли? Тому що ми сьогодні зараз з тобою маємо межу. І на цій межі, е, знаєш, е, я думав про рай. Ну, кожна людина думає про рай. Який, да. який ж то той рай, які там омрієни. І тому я тобі дам все-таки відповідь. Ну, ясно, що можна. У нас сьогодні поезія яка в ціні. Знаєш, у нас поезія, молоді тільки люди здебільшого цікавляться ці поезією, як не дивно. І це мене тішить, це мене радує. Але це поезія приколів. Тобто, хто, хто сказав? Ну, це не поезія, так. Вибач, Ні, я, я тебе переб'ють, це і не є приколів. поезія. Але ми не говоримо саме власне. Про поезію. І тому я е, тобі просто заспіваю дві безперервні пісні, е, які дадуть відповідь, напевно, не тільки тобі, а й мені і тим людям, які нас слухають. О, для тебе, поки ти береш гітару, е, е, ти часто даєш слово, яке ти дотримаєш, для тебе слово це є вартісна річ, яка вартує ну, карти гри чи ні? Чи це. Як Ой. співали дилони, деліда, паролі, паролі, паролі. Все Ні. Слова, слова, слова. Ні, Софійка, якщо чесно, це моя біда. Я насправді, коли даю слово, я його виконую. Ну, Тоді респект, прошу. От. І це, я, я сказав, біда Чесно, то є велика біда. Хто з цим пробував жити, хай попробує далі. На хмаринках сніг. Сніг на виборі. Нині лед добіг до твоїх воріт, а Петро з ключем загубив ключа, поживий ще він мене повчав, бо у вас в раю, за дощами не видно сліз, бо у вас в раю, Зора пад, як у нас падолист. Бо у вас в раю, очах зупинився час, і ніхто ж не спішить, як у нас. Пригощав Петра свіжим яблуком. Цьогоріч в саду їх нападало, наливалися. Світлим сонечком, а збирала їх моя донечка, бо у нас в раю, за дощами не видно сліз, бо у нас в раю зорепад, як у них подолист, бо у нас в раю, у очах зупинився час, і ніхто ж не спішить нікуди. Щав усіх сивих Янголів, пригощав усіх, кого перестрів. Вийшов, Бог, сказав, нехай буде так. Поживи ще, маєш гарний смак, бо у нас в раю. За душами не видно сліз, бо у нас в раю зорепад, як у вас подолист, бо у вас в раю, очах зупинився час, і ніхто ж не спішить, як у нас. <звук> Розумієш, коли ти починаєш розуміти, що слово це не є. Якийсь подих вітру, це не є е, вознасіння чи реінкарнація. Коли ти розумієш, що слово настільки важить, що м, от мене що здивувало, е, останнім часом якось доля мене пересікала з Василем Шклярем, досить таки популярний угу. письменник, і мені дуже приємно, що його послухати е, збирається більше, ніж е, людей, які зганяють політики. А що це обозначає? Це обозначає, що письменник, все-таки справжній письменник, має вести націю. Він розказав, мені каже, був такий час, коли всі зібрались воїки УНР, хто мав іти за Збруч, хто мав іти назад. Вийшов полковник Уласевич і каже: слухайте, хлопці, у нас немає зброї, в нас немає в що вдягнутися, в нас немає нічого, але ми мусимо піти, здобути цю зброю. Ми мусимо перемогти, тому що то наша держава. Хтось пішов за Збруч, комусь стало легше, хтось оплакував країну, як здебільшого нас з еміграції. А хтось пішов працювати на ту Україну, пішов з голими руками, і вони дійшли до Вознесенська. І хто й каже, в нас немає зброї. А як ми будемо їх брати, він каже оплесками. Як оплесками? я каже, отак, імітувати будемо кулі. <клес> Про це пісня. Не стало куль. Ми плескали в долоні. І з Богом, врешті-решт, перемогли. Наш командир, наш янгол охоронець в останнє облетів в свої ряди, наш командир, наш янгол охоронець в останнє облетів в свої ряди, і ми як чорні ворони. На всі чотири сторони розвіялись, розсіялись і світом вознеслись, хто мальвами, хто маками, давно дівчата сплакались, але вони все ж вірили, що вернемось колись. З петличок три зуби, а згодом світ об'їздили, немов коня безвершника, в серпанках світових полковники, поручники, володарів, заручники під кулями ворожими, наш гомін не затих. Ми, як чорні ворони, на всі чотири сторони, розсіялись, розвіялись і світом вознеслись, хто малімами, хто маками, давно дівчата сплакались, але вони все ж вірили, що вернемось, колись нас не вистачає драйву. Нам цей драйв треба. Драйв, коли ти бачиш негідника. <гум> Розумієш, <гум> коли ти бачиш, що приходить тупа ментяра, і ти його маєш зупинити, для... тому що він виконує. Тупі накази своїх очільників. Знаєш, що нас оберігає від е, тупих очільників е, це таке саме тупе виконання тих законів. Так. Це єдина прекрасна річ. Так. Е, от Ти ожив і мені це сподобалося. Знаєш за що тобі е, респект? За те, що ти е, не маєш збитого слова. Що ти не працюєш на голий патріотизм, я перш за все тобі дякую, що ти не прийшов, нехай мене вибачать, Лівіане в вишиті сорочці. Я думаю, якщо це нині станеться, я зрозумію, що ми з тобою втопимо те святе, що ми маємо всередині, тому що не обов'язково та сорочка, прапор і заплакані очі і кричати Упа! Так, там чи за борців. В тебе є от, оці розкішні, е, я не знаю, як ти знаходиш ті метафори. Це треба пережити. Як переживаєш то? Е, тому що минуле пережити ще раз, це значить ще раз пройти війну. А ми кожен день йдемо на війну з тобою, відверто кажучи. Розумієш, якщо відверто, то можна переступити, а можна е, пройти. Е, і в цьому дуже велика різниця. Можна прожити, просто переступаючи, а можна жити і йти. Е, хто знає, як я жив, не треба нікому говорити цього. От, і коли я називаю речі своїми іменами, то це обозначає, що е, я не боюсь цього і я так живу. Розумієш? І для цього я хотів просто. ну, е, прошу. Ще, щоб, відповідь мені таку, так Так, таку відповідь, відповідь щоб ми завершили. Тому що розумієш, вся наше життя, ну ніби таке враження, що в нас окрім політики нічого немає. Або там, окрім філософських роздумів, якою бути нацією, в нас нічого немає. У нас є життя, у нас є колосальна, класна річ, яка треба дається жити. Богом Можете, один треба, раз. Так? Але щоб завершити, я хотів би найновішу таку пісню, вона ніде не звучала, до речі, це вперше буде. За зеркалі життя теж буває межа за межею лише тільки бездна. Моя правда гніздилась десь на вістрі ножа, коли доля гуляла по лезу. Моя правда гніздилась десь на вістрі ножа, коли доля гуляла по лезу. чорний птах залетів у відкрите вікно, зашарівся від сорому рану, пролилося вино. На моє знамено, за чиїсь незагоєні рани пролилося вино, на моє знамено, за чиїсь нерозгоєні рани. І молитва не та і молюся я не так. Святими напевно не стану, бо клює моє серце, о той чорний птах, за чиїсь незагоєні рани, бо клює моє серце, о той чорний птах, за чиїсь незагоєні рани. Коли завтра війна? З ким ти будеш, хто зна? За жидів не ходіть брат на брата? Де моя сторона? А де ж твоя сторона? Та й по кому ця пісня крилата, чорний птах залетить. Відкрите вікно зашарівся, від сорому рано, і прольється вино на моє знамено за чиїсь не рани. Ну, Це про політику. Сашко, я знаю, що всі рани гоє любов. От ти провіз стільки дисків, і я вибираю один, який от лежить мене зверху. В любові переможених немає. Які рани наносить любов? Чи легко, легко тобі сказати, я люблю тебе не банально? Ясна річ, а по-справжньому, що це для тебе вартує, така фраза. і Любов нескінченна для тебе, я розумію, категорія, так? А ти знаєш, ну. Коли пить. Ну це твоє. Я хочу це почути. У нас для цього є ще десять 10 хвилин. Десять 10 хвилин 10 на хвилин на любов. Ти знаєш, я хотів таку я хотів таку Валентинку випустити, а таку товсту обкладинку і, і написати. Значить, що дійсно в любові переможених немає, але на кожній сторінці він має бути і назва така, значить, обов'язково. Розумієш, ну що таке кохання? Я скупа людина, я не говорю жінкам, я тебе люблю. Ну що... ти ж написав стільки віршів і кожній присвятив, там сотні їх. Ж... — Жінка це має відчуть. Жінка це має відчуть, і коли вона це відчуває, це, напевно, не просто тісно слова Я тебе люблю. Я е... дійсно знаходжусь в перманентному стані закоханості, тому що закоханість. І любов це єдине, що дає можливість відкривати цей світ. Що ти зможеш без любові? Ти не зможеш побачити місто, ти не можеш відкрити країну, ти не можеш відкрити себе, відкрити свого товариша, а тим паче ту людину, якою ти ділишся теплом. Адже любов це перш за все енергетична передача тепла, якогось від руки, від погляду. і… Це дуже важливо. Я нещодавно написав такий вірш. Я міг би зараз заспівати ті пісні, які, У нас 5 до які, які люблять, але я хочу прочитати вірш для тебе, щоб ти зрозуміла, що для мене таке любов. Полишай, якщо зможеш. Я насправді розхитаний, я й той хрест на горі від солених вітрів до жінок я ходив. Як чернець за молитвою, і любив, як умів, і кохав, як умів. Та не так, щоб одну, та не так, щоб навіки мусульманське єство вавілонських садів розвернулось до сонця. І я став чоловіком, бо кохав, як хотів, і любив, як умів. Богохульне, пусте, а ще нечистиве, це розп'яття думок у відлунні грози. Запитайте жінок, чи були ті щасливі, а тоді вже ступайте під свої образи. Не чекали від мене откровенної сповіді, соборую в собі, вік роздвоєних днів я насправді люблю і не каюсь в любові. Я до цього йшов і я цього хотів. І ця дорога. Дорога до любові. Ця дорога була різною, і знаєш, коли я в 92-му році вперше видав збірник української еротичної поезії, всі казали: Ой, а навіщо це ти робиш? Але ж ніхто не запитав. Два тіла да? дві душі. Вона сьогодні має переклади, є щаслива доля. Є книжки, які мають щасливу долю. Вона перекладена словацькою, англійською, німецькою, польською. Тобто, але виявилося, що ми можемо. Ми можемо писати так, як потребує світова література. Тобто, коли ти пишеш про інтимні речі, ти мусиш бути щирим і відвертим. Я, до речі, 78 віршів з натяком на ниць викинув з тої маленької книжки, яка була отакенна. А вона стала отакою. тому що маєш бути самим простим і щоб тебе розуміли. І потім я звертався до тієї теми дуже багато, і чесно, я маю е, дуже багато дисків, дуже багато книжок саме на цю тему. Але я хотів би тобі ще е, заспівати е, пісню. Зроби, ну, це ну, у нас три хвилини до завершення. Е... І ми на ноті любові, ну, на ноті любові. По поставимо Давайте. не крапку, а три крапки і ми так. ще так. зустрінемось. Давайте Давай, так. так, три крапки на ноті Любові, так. але так як я у Львові, я хотів би заспівати пісню, яку мене зрозуміють, напевно, дуже багато львів'ян. В селі за кожним когуменом живуть тахи крилаті. А їх, як ту надію, не розганяє дим. об'їздивши Європи, вернеться в хату тато. І певно, що під весну, ми добудуємо дім, об'їздивши Європи, вернеться в хату тато, і певно, що під весну, ми добудуємо дім справжнє свято, справжнє свято наша мама. Пахне татом, навіть каву з горнятка надзвичайно запашна, коли в домі всі сміються, як танацює чорний бусел у віконні акварелі відступає чужина в селі зима придовга весна. Скоро минуща і мама забронявіє, як квітка по весні, І тепер я свого татка в Європи не відпущу, нехай він добудовує, дім мені, тепер я свого татка. Європи не відпущу, нехай він добудовує лелечий дім мені, Справжнє свято, справжнє свято наша мама пахне татом, навіть кава із горнятка надзвичайно запашна, коли в домі всі сміються, як танцює. Чорний бусел у віконні акварелі відступає чужина. Коли в всі сміються, як танцює чорний бусел у віконні акварелі відступає чужина. Сашко, і ми туди. Нема слів у мене. Прекрасний настрій, я думаю, що і в глядачів такий. Давно не мала я такого свята гарного в ефірі після пана Якутовича. І я хочу тобі сказати, що і гарантую то, що наша зустріч сьогодні є не остання. Ми обов'язково з тобою зробимо зустріч восени, коли буде падати листя і коли буде заповідатися десь, мабуть, напевно. Новий рік любові і говорити тільки, тільки про і будемо говорити тільки, тільки про любов. Направду це я так завершила оптимістично. За що я тобі дякую, що ти приїхав, не погордив і дякую за те, що ти є такий, і ще дякую за те, що ти є і зичу тобі доброї дороги до Тернополя і до нової зустрічі. Дякую. Ось такий є на Україні барт, яких уже практично і немає. Я вам дякую, що були зі мною разом в світлинах душі. До наступної зустрічі на все добре.